Вітаю, друзі, і доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Сьогодні п'ятниця, тож ми вже закінчуємо наш автомобільний тиждень. Протягом всього тижня ми знайомили вас і зі звичайними позашляховиками, і з унікальними автівками, розрахованими і зробленими в Україні для Париж-Дакару. Сьогодні ми знаходимося, ну, якщо не в найбільш відомому і найбільш цікавому місці для автовласників всієї України, то хоча б для Києва. Це «Чайка». Тут безліч різноманітних треків, тут використовують і випробовують різноманітні автівки. Тут можна побачити автівки на будь-який смак і розмір. Від звичайного картингу до величезного КАМАЗу. Саме на таких автівках хлопці долають трасу Париж-Дакар. Їздять барханами, долають пустелю і будь-які інші перешкоди. На цьому автодромі перші перегони, перший чемпіонат відбувся ще в 76-му році. Як тут проходять ці перегони? Зараз ми поспілкуємось з механіком, який працює тут вже п'ятий сезон. Доброго ранку, вітаю. Що тут можна побачити? Наскільки я розумію, вже сезон закінчився. Що цікаво відбувалося тут протягом року і в яких класах тут хлопці приймають участь?
Сезон вже закінчився. Пройшло 5 етапів в цьому сезоні. Пройшли вони дуже інтенсивно і дуже насичений був цей чемпіонат, тому що дуже багато було моментів з аваріями і складностями автомобілів. В цьому чемпіонаті приймають участь автомобілі в двох класах, трьох класів навіть. Це Touring Line, де приймають участь Ford Fiesta, Citroën, Renault приймали раніше, і BMW були.
Наскільки це потужні автівки? І базові, і вже тюнінговані для змагань?
Ну, це достатнього рівня автомобілів, вони за кордоном виступають. Зараз вони вже приймають у нас, п'ятий сезон вже у нас вони приймають участь. Тому це міжнародного класу автомобілі. Це не Lamborghini, не Porsche, але для нашої траси це дуже достойні автомобілі.
Щодо вітчизняних пілотів, доки вони не чують, наскільки в них високий рівень і чи можемо ми, українці, сьогодні змагатися з іншими країнами і представляти свою державу?
Так, ми можемо змагатися на вищому рівні. Ми знаємо такого пілота, як Андрій Круглик, який дуже достойно нашу країну представляє і заробляє очки, бали, і кубки, все, що...
Ви казали, що протягом сезону, взагалі протягом всіх змагань, бувають аварії, бувають складності з автівками. Наскільки це часто, наскільки взагалі, на вашу думку, як механіка, цей спорт небезпечний, і скільки треба працювати вже з пошкодженою автівкою? Наскільки це складно?
Ну, аварії тут трапляються, як ніхто не може цього передбачити, але для цього існують каркаси безпеки, які встроєні в автомобілі, і вони Дуже захищають пілота від загибелі чи якихось нещасних випадків.
Угу.
Друге питання не
Як саме захищають каркаси пілотів і взагалі чим відрізняється серійне авто від вже підготовленого для змагань, ми покажемо вам у наступному включенні. Це «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. Ще побачимось.